Дорогі наші друзі,
Українці і всі ті, хто любить.
і в цей важкий час підтримує Україну.
Закінчується надскладний для нас дві тисячі двадцять третій рік.
Рік боротьби, стійкості і незламності,
Пам'ятаємо, що завдяки нашим янголам-охоронцям, хлопцям і дівчатам,
які в цю мить виборюють наше право на свободу,
Україна жива,
завдяки нашому незламному народу і підтримці наших друзів,
Україна живе,
а завдяки нашій незламній єдності,
Україна житиме у віках
вітаємо вас з Новим роком.
з роком здійснення нашої мрії.
І нехай у нас сьогодні лише одна мрія.
Але це одна мрія на всіх, і тому вона неодмінно здійсниться.
Нехай Новий рік принесе із собою радість, щастя і благополуччя.
З Новим роком, друзі!
З новим переможним роком!